Всім привіт! Хочу поділитися своїм відгуком про е, курс Андрія Печерського «Учитель музики три нуль», який я проходила в червні. Е, звернула увагу на цей курс е, саме через проблеми з викладанням, онлайн-викладанням, з нерозумінням технології, методики роботи. Е, і мені потрапила реклама Андрія. Коли я до нього прийшла на сторінку, я побачила, що він спеціаліст у цій справі. І мене дуже зачепило те, що він сам як українець, який проживає за кордоном вже багато років, надав досить лояльні фінансові умови порівняно з іншими подібними курсами саме для викладачів з України. За результатами курсу я отримала дуже багато додаткових матеріалів, які я й досі використовую у своїй роботі. Зараз я вийшла в онлайн на соціальних мережах. Тобто я не працювала раніше, в Інстаграмі взагалі не мала сторінки, тобто я навчилася вести сторінку, я навчилася знаходити учнів, адже у мене з'явилися нові учні онлайн з числа дорослих, що саме для мене було цікаво. Дуже багато нової інформації я дізналася, познайомилася з шикарними викладачами, шикарними колегами, з якими ми досі підтримуємо зв'язок, підтримуємо один одного, вирішуємо якісь запитання. І сам Андрій, він створив таке наше творче ком'юніті і завжди відкликається на будь-яке питання. Я дуже дякую йому за таку можливість, дякую колегам за те, що вони завжди відзиваються. Ми вирішуємо будь-які питання від нотної літератури до технічного якогось оформлення організації уроків, створення там своїх проєктів. Це шикарно, адже такого зібраного в одну кучу матеріалу я на сьогоднішній день не зустрічала поки що ніде, от саме для музикантів. Тому рекомендую всім, хто цікавиться онлайн-викладанням, хто хотів би дізнатися більше, хто хоче розвиватися, кому страшно піти в онлайн, хто думає, що в нього не вийде, да, в кого горить техніка в руках завжди, ви не бійтеся, тут вам допоможуть, розкажуть, покажуть, вплоть до ссылок, де можна придбати техніку для онлайн-уроків. Всім успіху! Дякую!